Державний департамент США у понеділок засудив Росію за озброєння бойовиків на сході України і заявив, що ціна втручання Росії в Україну продовжує зростати. Речниця Держдепу Джен Псакі також наголосила, що через засекречення Кремлем матеріалів слідства родичі російських солдатів можуть ніколи не дізнатись, що сталося з їхніми синами та чоловіками, які воювали і загинули на Донбасі.
We condemn Russia's increasing militarization of the Donbass region through the provision of tanks and other heavy equipment to separatists.
Ми засуджуємо зростаючу мілітаризацію Донбасу з боку Росії, постачання нею танків та іншого важкого озброєння сепаратистам.
The, the O S C E S M M monitors have reported the movements of large military convoys of Russia-supplied heavy weapons and tanks to the front lines of the conflict in recent days, and greatly intensified shelling around the Donetsk airport and Debaltseve, where separatists appear intent on making territorial gains well beyond the lines agreed in Minsk.
Спостерігачі О Б С Є повідомляють в останні дні про рух до передової конфлікту значних військових колон з російським важким озброєнням та танками, а також про посилення обстрілів у районі Донецького аеропорту та Дебальцева, де сепаратисти, схоже, мають намір захопити території далеко за межами кордонів, визнаних у Мінську.
There are no excuses for the ongoing and continuous blatant violations of the Minsk Protocol by Russia and its proxies.
Немає жодного виправдання постійним порушенням мінських домовленостей з боку Росії та її ставлеників. Якщо Росія справді віддана мінським домовленостям та миру, вона має припинити розпалювати конфлікт постачанням зброї та підтримкою терористів та вивести всіх російських військових та зброю з України, а також закликати її ставлеників припинити порушення режиму перемир'я, звільнити заручників та закрити міжнародно визнаний кордон.
If Russia is truly committed to Minsk and peace in Ukraine, it will stop fueling the fire with new weapons and support for separatists and withdraw all Russian military personnel and equipment from Ukraine, and it will call on its proxies to stop ceasefire violations, release hostages, and close the international border. As the White House made clear on November third, should Moscow continue to ignore the commitments that it made in Minsk and continue its destabilizing and dangerous actions, the cost to Russia will rise.
Як Білий дім вже заявив на початку місяця, якщо Москва продовжуватиме ігнорувати мінські домовленості та продовжить свої небезпечні дестабілізуючі дії, ціна такої поведінки для Росії зростатиме.
Uh, we also call to your attention to, uh, to press reports that the Russian government is trying to blanket a state secrecy over what happened to its paratroopers from Pskov that were killed fighting in Donbass, uh, in Donbass this summer.
Ми також звертаємо вашу увагу на повідомлення ЗМІ про те, що уряд Росії намагається сховати за державною таємницею те, що відбулося із російськими десантниками з Пскова, які цього літа загинули у ході боїв на Донбасі.
We note that the families of those killed in action may never have would have known from their own government what truly happened to their sons now that their fate has been declared a state.